Шановні друзі, всім привіт! Ось і пройшли мої перші риболовні змагання. Зараз розповім про них і взагалі, як я тут опинився. На цей крок мене підштовхнув Микола Добровольський. До речі, привіт тобі і дякую за те, що розповів, що і як. Водойма, на якій вони проводилися, називається Пайкодром, в Грибовці знаходиться. Окремо дякую адміністрації водойми за таку можливість приїхати і позмагатися. А тепер розповім про самі змагання, як вони проводилися і в якому форматі. Тривали вони три години, а тобто три тури по одній годині. Правила були прості, хто більше зловить, той виграє. Кожну рибу потрібно було фотографувати і знімати, як випускаю. Потім у кожного учасника підраховувалась кількість риби і визначали переможця. Як ви бачите, правила не складні, але залишилося найпростіше – не ловити цієї риби. Так ось, які в мене були думки на це? Так як я знаю, що ловити будемо щуку, я одразу вирішив, що буду брати з собою лайт від двох до п'ятнадцяти грам. Так як я не можу покидати і малі ваги, якщо треба перейти на дальню дистанцію. І ним можна буде швидко форсувати рибу, що не можу сказати про ультралайт. На мій погляд, для мене це був найзручніший варіант. Так як я на цій водоймі вперше, по приманкам і вагах все було в теорії.
Блин, это ужас. Фоткать. Фоткать, отпускать, снимать. Мне еще этой куртки неудобно.
Ужас.
Капец, что никто не ловит, аж страшно. Сколько он кидает на блесна. Не видел, чтоб ни одной рыбы не поймал. Да хватит меня снимать.
Девочки, всем привет! Это мой видеоблог. Сегодня мы на рыбалке.
Я это вставлю.
Это не вставлять!
Так ось, ми розійшлись по водоймі і рівно о восьмій нуль нуль гудок, і розпочалися змагання.
Опа. Поїхали.
Алгоритм у мене був простий. Спочатку ловити на легкі ваги, якщо це не дає результату, переходити на блешні, якщо це не спрацьовує, то переходити на дальню дистанцію. Завжди щось треба змінювати та комбінувати. В першому турі мені пощастило, я одразу зачепився за рибу. І з першого закиду є риба.
І оп, стоп. Все.
Стоп, стоп, стоп. Куда? Змея, стой.
Одразу фотографую та випускаю.
Ё, я сейчас сам отпущусь.
Сусід ловив на малі вертушки, і у нього було декілька сходів, як у той час я на силікон брав рибу.
Втора. <laughs> Да.
Ось на цьому кадрі вийшов досить цікавий момент, коли я закинув вудку та почав різко знімати рукавиці, на падінні та на довгій паузі взяла щука. Дивіться, як це було.
Забери их, пожалуйста.
Рибу фотографую і, звісно, що відпускаю. І плюс ще один хвіст на мій рахунок. Через декілька закидів знов клювання і риба на гачку. Ближня дистанція спрацювала, я впевнено брав звідси рибу.
Оф, ё-моё.
Ось, друзі, ще такий цікавий момент.
Нет.
У мене не було свого підсаку, і я попросив на самих змаганнях. Мені дали, і так вийшло, що на цьому підсакі сітка настільки пересохла, що вона рвалася після кожної риби. І мені потрібно було весь час його <laughs> перев'язувати, зав'язувати якось там, щоб риба звідти просто не випадала. І цей момент міг сказатися на кількості моїх хвостів. Я втрачав час, але за цей час міг зловити ще декілька. Потім я вимкнув камеру і більше не знімав у цьому турі. Зараз розповім вам краткий підсумки, як закінчився перший тур. Я його закінчив з результатом у сім хвостів. Можна було краще, але це теж непоганий результат.
Да я выставляю, чтобы телефон не тухл, можно было камеру быстро включать.
Зараз у нас буде розпочинатися другий тур.
Мгм. Покажи, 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 покажи.
Начну с блесенки такого. Да, это секретное. Да. Секретное оружие мое. Сейчас с него как начну. Капец всем. <laughs> Аж самому смешно.
Да, смешно.
Коля таки остался на месте. Рожок.
Пацюк. Опять.
Перші закиди з блешнею результату не принесли, і я вирішив спробувати дальню дистанцію. Все теж на силікон. І ця тема спрацьовує. Буквально з першого закиду є щука.
Красота.
Поки що я стояв на одному місці і перебирав усі приманки, і це мені приносило рибу. Я не бачив сенсу переходити на інші місця.
Знал.
С выброса. Как я и говорил, моя тема сработала. Блин, хорошая подлючка. Ну как хорошая? Хорошая щучка. Со второго заброса. Вот это очень плохо, что она сделала.
Бешеная.
В цьому турі риба вже брала більш обережно, були холості клювання, та у мене було декілька сходів, але це все було на дальній дистанції.
Да. Ну, какая щучка. Смотри, глаза какие у нее красивые. М, Красота. Молодец.
Цей тур у мене закінчився досить непоганим результатом у п'ять хвостів. У підсумку двох турів у мене виходить дванадцять хвостів. Це досить непогано на цей момент. Але треба було ще доловлювати рибу в третьому турі. Третій тур я зовсім не знімав, тому що камера сіла, да й було не до цього. Е, я зараз вам розповім, як він проходив. В цьому турі в мене зовсім не склалось, чомусь з рибою не міг ніяк підібрати ключик. Було декілька сходів, один на дальній дистанції, рибу протягнув метрів п'ятнадцять і вона зійшла, і потім на ближній декілька обідних клювань. І взагалі третій тур я закінчив з рахунком у нуль хвостів.
Слишком сильно в дно.
Ну що тут поробити? Це спорт, і у мене в третьому турі зовсім не склалося, так як риба стала максимально пасивна, і навіть ті рибалки, які добре відловлювалися в перший, другий тур, вони в третьому ловили досить мало риби.
Два с половиной. Сейчас уже таймер.
Ну ось так, на цьому я й закінчив свої змагання з загальним рахунком з трьох турів у дванадцять хвостів. Тим часом, як третє місце посіло з чотирнадцятьма хвостами, а перше і друге місце розділили два риболови з п'ятнадцятьма хвостами. Ось, трошки мені ще не хватило. Та вийшло так, що ем, ще двоє рибалок зловили теж, як я, дванадцять хвостів, і ми розділили четверте, п'яте і шосте місце з тридцяти рибалок. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, ви підтримаєте мене підпискою і лайком, та обов'язково напишіть будь-який комент. А на цьому у мене все. До зустрічі на рибалках. Па-па.